Проєкт 108. 108 днів, 108 медитацій, 108 кроків до пробудження. Повний шлях повернення до себе. Ми живемо у світі, де легко загубитися серед шуму, інформації, обов'язків, соціальних ролей і чужих очікувань. Проєкт 108 медитацій – це щоденний ключ до гармонії, внутрішньої сили та глибинного зв'язку з собою. Кожна з 108 медитацій – це крок на шляху до свого справжнього «Я», до глибокого розуміння своїх емоцій, бажань і внутрішньої мудрості. Цей проєкт для тих, хто хоче відновити внутрішню рівновагу та ясність, для тих, хто прагне глибокого самопізнання, для тих, хто готовий поступово, день за днем, крок за кроком змінювати своє життя. І як ви вже зрозуміли, проєкт у форматі 108 днів 108 медитацій складається з 12 розділів. Це своєрідні етапи шляху, які день за днем ведуть від початкового усвідомлення себе до глибокого просвітлення. Кожний розділ складається з 9 медитацій, які тривають від 5 до 15 хвилин. Практики включають дихання, візуалізацію, заземлення, роботу з енергією, тілесні техніки та впровадження в життя в себе внутрішнього авторитету. Очікуваний результат – відновлення зв'язку з тілом та своїми емоціями, зняття блоків та внутрішніх напружень, поступове пробудження внутрішньої сили, творчого потенціалу та тотальна опора на собі. Чому 108? Цифра 108 у буддизмі та йозі символізує повноту шляху, єдність фізичного, емоційного та духовного. Це число допомагає завершити цикл очищення і розкрити себе. Чому 12? Це 12 розділів як сфер життя і аспектів свідомості, що формують повний шлях самопізнання. Чому 9? 9 медитацій у кожному розділі як число завершеності, яке дозволяє повністю відчути і прожити тему розділу. І хто зв'язаний з нумерологією, розуміє, що 2025 рік про завершення, про очищення, про відновлення. Проєкт 108 – це неймовірний ключик якраз до очищення та оновлення, завершення та пізнання себе. Проєкт 108 – це класна можливість завершити 2025 рік, відпустивши все, що необхідно, та прийняти свою силу. Запрошую тебе у цю неймовірну подорож.